Т Ц К стануть мобільними. Що це означає для військовозобов'язаних і що зміниться? Давайте розбиратись. Росія цілеспрямовано б'є по будівлях Т Ц К та С П, але Україна – діджиталізована країна, і всі дані військовозобов'язаних надійно зберігаються в системі оберіг. Знищення паперів чи будівель вже нічого не змінить. Проте через постійні обстріли, особливо у прифронтових регіонах, стаціонарні Т Ц К працювати не можуть. Тому зараз розглядається ініціатива переходу на мобільний пересувний формат роботи. Також планують покращити роботу електронної черги, щоб уникнути скупчення громадян. Ще одна ідея – організувати надання кожної послуги Т Ц К та С П у різних локаціях. Проте є інший бік такої ініціативи. Наразі немає чіткого закону, який би регулював такий принцип роботи Т Ц К. Є ризик, що неконтрольована робота мобільних груп стане інструментом тиску на громадян. І в таких умовах людям набагато складніше отримувати допомогу адвоката чи зафіксувати можливі порушення. А як ви вважаєте, мобільні Т Ц К – це ефективна відповідь на воєнні реалії чи ще один потенційний спосіб виконання мобілізаційних задач? Напишіть свою думку в коментарях. Наостанок процитую нардепа Федієнка. Якщо ви сьогодні не йдете захищати свою країну під українським прапором, то завтра російський Т Ц К відправить захищати Р Ф під триколором. Мобілізація – це необхідний крок для продовження оборони нашої країни від агресора. Як юристи та адвокати ми підтримуємо її проведення, але наголошуємо, вона має здійснюватись виключно законно та у спосіб, який не порушує права громадян.